Всім привіт! Вітаю вас, риболовна спільнота. Ми сьогодні разом з вами знаходимося на рибалці. Будемо сьогодні ловити судака і сьогодні будемо ловити виключно на мандули. І зараз вам розповім, чому саме на мандули і чому більшість рибалок в холодній воді все-таки обирають цю приманку. Ну що, вирішив вам показати все-таки свій набір, на що я завжди ловлю, а ловлю я на такі ось мандули. І стосовно лайфхаків. Ось дивіться, от дві різні мандули, як можна побачити. Тут у нас така форма овальна посередині, а тут у нас така кулька, бачите? І за моїм досвідом скажу вам, вам таке. І з, з такою формою, примерно, вона також ловить, але ви спіймаєте чотири судака на дикій водоймі, а на сю значно більше, в півтора, а може навіть і в два рази більше. Тому все-таки, якщо ви починаєте ловити на мандулу, то все-таки вам раджу обирати з кулькою. І стосовно кольорів, ось вам, як на мене, ось цей колір щось не дуже в мене працював, і, і тим більше тут кульки немає, то в мене розвідник. І у вас також повинен бути якийсь розвідник, тобто вся приманка, котру не жалко обірвати. Оце, як на мене, найкращий колір. І, до речі, от вам коротенька вставочка. Друзі, а тут батони. Тут ось вони. Ось вони. Ви б тільки бачили, що тут малювало. Нічого тут не малювало, риби тут немає. Немає вам чого тут робити.
Так?
Та не знаю, давай подивимось, який розмір. О, от все, о, я, як і малювала. О, все, друзі, вподобайка. І знову на мандулу. І недалеченько від човна, ти поняв, Сашко? Кидай недалеченько і буде тобі діло. Бо на цей колір ви самі ще не бачили, що неодноразово ловив судака і навіть непоганого розміру. В місцях диких, мені невідомих, тобто рибалка була пошукова, а рибка все-таки у нас була на всій приманки. А чому саме в мене цей колір номер один, ви можете переглянути всі маленькі, коротенькі вставочки. Так що приємного перегляду. Сів, сів. Ось він. На нього я чекав, аж фрикціон запрацював. О, давить, давить, Сашко. Сашко, пацан, мабуть. Штовхає. А може це малеча бути. Ну зараз дізнаємось. Ну це вже не агапчик. Це вже мікроагапчик. Таке клювання. Ляп, віддай. Що він так не туди веде, коли потрібно. Ось він. Сашко.
Де?
А ось він. Давить, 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 давить.
Ні, ну це вже.
Це вже заліково, це вже кілуха. А може навіть і більше.
Ні, ні, це залікує, це все.
О, оце вже то, що потрібно. А до цього таке клювання взагалі було. Там щось таке величезне.
Я не дзьобав.
Ось, друзі, подивіться. Ось такі вже. Залі...
Горшочок.
Все вже заліковий, все вже такий.
Це вже таки піде.
Ось така приманка. І такий ось красень. Подивіться, який ось. Ось він. Дуже такий красень. І пасивний, ось, бачите, п'явочка на, на ньому. Пасивний судак, стоїть. Так. Використовувати можна як на отаких кульках, вантажиках, так само і ось такою формою. І, до речі, така форма мені більш подобається, бо на таку форму можна і на поролонові приманки ловити. І, до речі, ми сьогодні з другом спробуємо зловити на поролонову приманку ще з такими вантажиками. Так що отак ось коротенько на риболовлю розповів, бо вже кортить порибалити, сьогодні буду ловити виключно на все. Ну, майже на все, бо мені ще кортить сьогодні спробувати все-таки і віп, і черкаську лижу або віверський банан. Так що гадаю, що рибалка сьогодні буде цікава, і ви все можете побачити зараз. Зараз дізнаємося, що там спіймали.
Ніжний удар.
Лагідний. Плавна подача. Очікуваний судак. А може окунь. Але, друзі, приманка зараз буде така цікава. Де там наш маскінонг? Ого, так все нормально, тебе ще розмір. Давай сюди його. Та ми зараз будемо його нахрапнути. Підмати, підмати. Подивіться, тут десь приблизно вага. Ну що ж, майже заліковий. Ось, взяв. Ви тільки подивіться. Кислотна така приманулька. І жадібно два гачки прямо в пащі. Тому вітаємо тебе з твоїм трофеєм.
Забагрил? Не, не забагрил. Есть подсак, а? Валера?
Ну давай так, я візьму. Так, или давай так. Та давай до, до Фюрика хоть до, до, п'ять, п'ять тягни. Ось.
Забагрил, да?
Ні, ні, в рот.
Все по красоті. Ось він, нарешті. Так, ми не будемо швидити. Чому саме, щоб можна було відпустити, щоб він не пузиря не випустив. Тому не будемо нахрапом брати, але таке жадібне клювання було, типу віддай палицю. А зараз щось тарабаню і навіть не, не маю уявлення, величезний він чи маленький, щось проти не дуже. Але ж дуже цікаво дізнатися, що це за розмір такий. Щось так он на першій обрівці давить. Ой, ну все, друзі, взагалі. Віддай палицю. Отож, бачите, на такі приманки можна що завгодно спіймати. Судаки сьогодні були і на поролон, а також були на сьогодні судаки і на мандули, а тепер лящі. Ось на такі віверовські банани. Ось вона. Бачите? Що, що клює, да, кажеш? А що там у нас?
Смотри, бровка там.
Сом чи що?
Судачело. Нормально, щука.
Пруд як гне. Може забагрив щуку?
Ляж.
Ну, ну щось таке, тому що бачиш, воно... О!
Нормально. А, це гарний
І, і в шахту. Сьогодні у нас, Валерка, разнорибиця. Ось бачите?
Я возьму.
Ось така у нас разнорибиця сьогодні. Ой, як вона. Ось.
Отвалилась.
Ось бачите. Невеличка, але приємна.
Десь до кілу.
А це ваша нога? Ага, я все. Я, я зрозумів, що це. Давай. А ось ще рибалки щось піймали. Ну це, напевно, друзі, судак.
Правильно? Така покльовка супер. Зимовий стайл.
Ось він. Хопа. І все.
Ось такий, друзі, судачок. Ось такий судачок, друзі, перший на сьогодні.
Щось незрозуміло. Що так тягнув? Що це в нас таке, друзі? Щось не зрозуміло. Все, вже нічого і немає, напевно.
Зараз запитаємо рибалок, який розмір судаків тарабанять.
Зійшла, Дімон, зійшла.
Зійшла.
Зійшла б на мікроманду.
Бачите, і тут знову ловлять на...
Да. Зійшла, блін, була.
Ой, і колір, подивіться, зараз такий дуже раритет.
Я думав, ти... Да.
Біла-червона, таку вже не знайдеш.
Да, це мене ще від діда.
Так. З чоботів. Дядьки, підскажіть, будь ласка, на які приманки ви сьогодні ловите?
Раз зажав, раз зажав. Фішап Віпо три і шість дюймів.
Тобто ви постійно на силіконові приманки і більше,
Тобто постійно на силіконовий і більше ні на що.
а рибка прокльовувала?
А рибка прокльовувала. От якраз одна і проклюнула.
А у вас як?
А у нас все з... класно.
Нарешті мандулка спрацювала під берегом. Але ж, здається, там такий розмір. Що у нас там таке? Що то у нас взагалі ракушняк?
Ні, це не такі паси.
О, який величезний. Ну сьогодні буде риба в мене на жарьоху. Ось він. Подивіться.
Что-то окунь, да?
Да, ось він.
Красавец, да?
Да, такі, такі.
Малыш.
Скоро ікру буде мітати. Так що хоч судак не клює, хоч окунців половимо.
Це судак!
Пливи.
Це судак, а не
Блін, треба було тоді забирати його.
Странно, была велосипедиста рыба, а теперь Валеры.
Смеетесь надо мной? Ну?
О!
Так а кто его словил, блядь?
Олег, Олег
Ну я, я,
Вот это ж,
словил.
я
это ж.
Ого, дві, дві приманки.
Смотри.
Ну да.
Ого.
Это...
А когось воно
Ну, вы, ну,
Есть,
клюнуло?
Я ж две сразу поставил приманки.
есть фотик?
ну вытащила вот эта приманка, победила.
Стой, есть фотик. Это, так это Димона.
Віпа, Віпа, Віпа переможець.
Только...
Ну это моя, мой
А это Дімона Віпа?
А, твоя?
випа. Да, да.
Да. А ну давайте.
Ви що, разом одного судака ловили?
Ні, ну люди, людині віддаємо приманку цю.
Нет.
Людина молодець, вона його спіймала.
Ага.
А ми його забираємо.
А мы его забагрили.
Спасибо вам.
Спасибо.
Так а что вы забираете?
Да, тому що ви його злили, а ми його.
Ну так я ж хотел его подсакой взять, а вы забрали.
Ну що, побачили, які дива бувають? Там же драка, не можуть одного агапчика люди поділити. Один спіймав, обірвав приманку, інший підстігнув його за бочину. Тобто там же такий зараз скандал, не можуть вирішити, часа рибулька. Хлопець підсакою там ще також. Так що не сперечайтесь, коли ловите одну рибу втрьох, бо вважаю, що в принципі риби вистачить на всіх. А ви ставте вподобайки, пишіть коментарі і вважаю, що далі буде тільки цікавіше. Бай!